Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні в нас буде надзвичайно цікавий випуск, тому що сьогодні ми з вами будемо готувати шурпу на пиві з баранини. Звичайно, шурпу я сьогодні буду готувати не сама, в мене буде помічник, якого звати Артур, але це просто унікальна можливість мені навчитися і показати вам, як вариться справжня шурпа на пиві. Так, ось мій шеф-кухар Артур.
Доброго дня.
Артур, доброго дня!
Добро, добро.
Вас зустрічає вся Україна, вітає!
Дякую, дякую.
Та сьогодні готуємо шурпу на пиві разом з Артуром. Артур е, багато разів вже готував е, шурпу, він все знає, як ідеально і смачно приготувати. Значить, друзі, показую, які продукти нам необхідні. Часник, гострий перчик, солодкий перець, картопля, цибуля, помідори вже попередньо почищені від шкірки, морква, бараняче м'ясо, це шия барана, спеції в нас є, сіль, перець, так Артур мені підказує, приправка.
Соль, перець. І, при- і приправка для шурпи.
Звичайно, нам ножі потрібні гарні, аби м'ясо порізати. І так як ми в Полтаві, ми варимо сьогодні шурпу на полтавському пиві. Поки в нас нагрівається чавунний казан, зараз ми з Артуром будемо нарізати м'ясо, овочі, все, що нам необхідно для шурпи. Так, ну що, друзі, ми зараз нарізаємо з Артуром всі необхідні продукти. Що перше, Артур, що ми почнемо?
Цибуля.
Цибуля. Як ми її ріжемо?
Напополам.
Так.
І обичними полукольцями тоненькими.
Так, цибулька кільцями в нас вже є, нарізана. Тепер беремо моркву. Моркву як ми нарізаємо?
Так само.
Так само
На частинки ділимо.
на частинки ділимо.
Раз есть.
І що?
Тепер напополам. Отак. І ще раз напополам.
Ось так.
Да. І ось так, да.
І ось так, да? І ось так. І що в нас виходить?
І тепер маленькими кубиками.
Ну,
Чим менше, тим краще, швидше розвариться і буде.
так, поки Артур зараз пішов перевіряти казан, наскільки він нагрівся, я нарізаю моркву, але плачу, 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 безсонними ночами плачу, знову плачу, бо нарізала цибулю і, і цибуля дуже-дуже мені в'їлася в очі. Так, морква в нас вже готова. Що ми робимо далі?
Далі ми нарізаємо перець солодкий.
Перець.
Солодкий перець.
Угу.
Так само нарізаємо його на тоненькі пластиночки.
Так. Перерізати потім потрібно чи ні?
Да, да. Так, невеличкими кубиками.
Ага. Так, друзі, казан в нас вже нагрітий. І зараз ми будемо обсмажувати м'ясо. М'ясо в нас з кісткою.
Баранина, бараня шия.
Загружаємо.
Що відходимо осторожно.
А?
Угу. Ох, яка краса в нас, подивіться, м'ясо яке. І будемо обсмажувати до золотої скоринки з усіх сторін.
До золотистої корочки.
Так, друзі, дорізаємо ми перчик. Ось подивіться, скільки в нас красивого, боже, які кольори. У нас на дворі дощ, до речі, але все одно ми готуємо на дворі. Ну, настрій у нас просто чудовий. Нам дощ не завадить. Правда, Артур?
Да.
Готуємо далі. Нарізаємо помідори. І е, кубиками, так?
І кубиками як.
Ага. Ну, ось так виходить приблизно. Так, друзі, Артур мені розповідає, що насправді варити шурпу – це цілий процес, це займає чотири-п'ять годин. Але якщо ви запрошуєте гостей, то цей процес – це просто в кайф, да, Артур?
Да.
Помідори в нас є, нарізані кубиками також. І тепер останній крок – нарізаємо картоплю. Так.
І ще раз напополам так раз. І маленькими кубиками.
Угу. А, просто кубиками, так.
Просто кубиками.
Угу.
Як нас.
Так, друзі, тут у мене багато запитань стосовно, як різати овочі на шурпу, тому що читала, що насправді беруться такі більші та, частинки, цілячком можна картоплю кидати, моркву, та, але нам же потрібно, щоб воно було таке наваристе, та?
А, ну, ну, цілячком можна. Ну, ось це смачненьке.
У нас сьогодні не класична шурпа, тому кожен вносить свої якісь корективи. Показуємо далі. Так, друзі, подивіться, яке вже м'ясо, воно вже готове з усіх сторін. Ой, смакота пахне.
Вже готово.
Попередньо ми його трішки підсолили. Зараз перекладаємо м'яско в більший казан. Ми його обсмажили і зараз будемо міксувати разом з овочами. Несу цибулю Артуру. Зараз будемо додавати овочі. Так.
Висипайте.
Сюди, так?
Да, прям сюди.
Ось сюди. Ух. Цибулька в нас смажиться. Тепер додаємо моркву. Боже, які кольори красиві. М. Значить, тут у нас цибуля, морква вже підсмажилися до такого золотавого кольору, а тепер додаємо помідори. О. Так, зараз ми до м'яса трішечки додаємо сванської солі. Так, друзі, показую вам. Ох, яку красу ми тут готуємо. Подивіться, як все кипить. Додаємо тепер перчик. Ох! <laughs> Дякую.
Завелика миска для мене. Овочі тепер ми пересипаємо до м'яса. Ложку, друзі, ми забираємо обов'язково і переливаємо також сюди до м'яса. І тепер ми з Артуром додаємо секретний о, інгредієнт – це пиво. Ось подивіться, як воно піниться. Додаємо останній інгредієнт, це у нас картопля. Додаємо ще чесничку сюди. І тепер додаємо пиво. Багато пива в нас.
Правка для шурпи.
Додаємо спеції, приправа для шурпи. Тут і перчик, та, тут суміш, так. Подивіться. Ще додаємо ложечку чорного перцю. Ще ложечку сванської солі.
Півтори.
Тепер ми це все перемішуємо, накриваємо, так?
Да, і забуваємо десь на півгодинки ще.
На дві годинки, да?
На півгодинки поки забуваємо, а потім дивимося.
На півгодинки. Додаємо гострий перець, але ми його кладемо ненадовго, правда?
Да.
Так. Друзі, ну що, шурпа наша вже готова. Ось такий у мене черпак є. Ох! Божечки, яка краса! Я вас запрошую всіх. Чекайте, я хочу м'ясо достати. Шматочок м'яса. Це така чоловіча порція. Я даю Артуру.
Дякую. Ага.
Звичайно, собі. Трішки менше і м'ясо. О, Боже, яка краса. Присипаємо зеленню. Якщо у вас є петрушка, кріп, кінза, будь-що. У нас тут є смачний хліб. <laughs> Ну, все як треба, правда, Артур?
Да.
Ну що, знімаємо пробу?
Давай.
Да? Клас. Гаряча. Боже, я не можу тарілку тримати. Але я пробую. М-м. Це ж просто мед. Дуже смачно. М'ясо, подивіться, просто відокремлюється від кісточки. Вийшло м'яке, соковите. Просто неймовірно.
Самий смак.
Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Ну а далі ми з Артуром ще щось придумаємо. Дуже дякую за допомогу.
Був радий.
Дивіться «М'ятну п'ятницю». Гарного всім вечора.